Друзі, вітаю! 21 січня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, подійшов той етап зимівлі бджолиних родин, коли на нашій пасіки йде определений етап робіт. Він заключається в тому, щоб перевірити, як на даний момент сидять бджоли, скільки їх є і в якому місці сидять. Ну, взагалі такий стан сім'ї, для того, щоб зрозуміти дальніші наші дії. Дальніші дії, исходя із побаченого, будуть прийматися яке рішення. Ну, наприклад, якщо сімейка доволі маленька, її треба буде, скоріш за все, скоротити. І щоб зрозуміти, котрі треба сім'ї скорачувати, краще всього подивитися зараз, не туди, коли вже прийде весна, коли бджоли розползуться із клуба, і потім, скажімо так, то більше проблематично. Зараз, поки бджоли сидять в клубі, і гарно видко, скільки вони займають, грубо говоря, рамок, і спустя, грубо говоря, там місяць можна буде спокійно скоротити ті рамки, на котрих зовсім бджоли не сидять. Їх не треба буде ні стряхувати бджолу, ну і нічого такого робити, а просто взяти і забрати. Це набагато краще, ніж то робити весною. Ну, исходя із змін, котрі ми робимо у себе на пасіки, я зараз не впевнений, чи мені потрібна ця робота. Бо, скоріше за все, ми будемо відходити від такого методу зимівлі і від такого содержання бджіл, так як для наших цілей треба, скажімо так, трошки вдосконалюватися. І ще одно із причин, яких я не бачу надобності тепер дивитися, для того, щоб зрозуміти стан сім'ї і, ну, взагалі стан сім'ї, скажімо так, нам буде потрібно подіймати 145-й корпус від 300-го і дивитися, де бджіли, ну, як сидять бджілки. Но в такому стані ми побачимо тільки розірваний клуб. Він не буде нам сигналізувати, скажімо так, їхній справжній стан, як вони сидять, скажімо так, зверху. Бо зверху вони будуть, скажімо так, плотно, ну, сидіти, займаючи, скажімо так, определений об'єм, і в спокійному стані. Розірвавши клуб, ми будемо бачити розірваний клуб. А в розірваному клубі стан сім'ї зовсім інакше, так як це середина, ну, середина, не середина, але в будь-якому випадку це не корка клуба, в якому, ну, в якій тримається практично улічна температура, а всередині клуба зовсім інакша температура. І візуально ми не будемо сприймати дану інформацію, яку будемо бачити, правдоподобною. І вона може заставити нас, скажімо так, до дурних мероприятий, котрі нахрен не потрібні будуть. Ну, і за того і зараз не знаю. Ми подивимося пару сімей і приймемо рішення, чи ми будемо цього року це робити, чи не будемо.
Також ми хотіли подивитися на даний період, чи наш метод зимівлі привів к втратам за цю зимівлю. Ми, исходя із своїх робіт, котрі весенні, осенні, ну, коротше, літні, підготовительні до зимівлі, вирішили, що максимально мало часу втрачати на догляд кожної сім'ї, но готові були пожертвувати до 15% відходу нашої пасіки. І зараз подивимося, чи є тут відхід, чи немає його. Ну, давайте будемо дивитися. Не знаю, що побачимо. У нас мороз, вийшов із хати, трошки замерз, зуби цокотять. Отак. Так, дивимося спочатку зверху. Може, щось побачимо зверху, може, не прийдеться нам розривати клуб. Ну, зверху ми мало що побачимо, так як закормили ми. А ні, хоча от тут ми бачимо їх. Дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук. Ну да, тут бачимо. І от такий стан мені більше буде подобатися, так як вони будуть в нужному мені місці туди, коли потрібно починати вирощувати розплід. Так як залишати ці 145 корпуси, наша задача була для того, щоб вони перший свій розплід починали в ньому. І от так як тут вони вже під верхом, ну так і предполагали, може зараз і всі там. І це буде доволі цікаво. Коротше, тут, грубо говоря, десь 7 рамок обсіжують клуб на 7 рамочках. Я буду коментувати, а ми потім собі перепишемо. Ну, тут теж. Наверху.
Тут уже немає.
Ні, тут є.
Є.
Да, ну вони низько просто. Да. Тут теж, от всі дві тільки пусті. Тут 7 теж рамок. Ну, а ну, Машенька, давай з цього боку встанемо. Ми от зараз бачимо те, що я хотів побачити. Мене це влаштовує. А от зараз, якщо ми розірвемо цей корпус, побачимо то, що мені би мало о чому говорило. Ну, скоріш за все. Хоча, може, я і помиляюсь. Ми бачимо, да?
Видаю. І одні
Да. Бачимо, що піднявши корпус, ми бачимо розрихлену сім'ю. Якийсь бджілок зараз подаємо. Це більш-менш середина клуба. Там може бути десь і матка. Так що от таким методом робити не треба. Ну, не бажано. Для таких не особо важних роботах. Чому? Із практики на нашій пасіки ті сім'ї, котрі потребують потім якогось втручання, це до 10%. Обично от на цьому точку 110 сімей, обично це 6, 7, 8 до 10 сімей, котрі ми скорочуємо. Цього року, можливо, стільки же. Но надобності їх скорочувати, мабуть, і не будемо. Давайте дивимося далі. Поки не прийняв рішення, поки демонструю те, що сам бачу.
Ну тут вони, да, вони не, ну вони вже їх видко. Ну тут, скоріше за все, оці 6. Бо тут просвічується до дна. Тут 6. Ну тут как-то тут і тут.
І тут, да.
Да. Тут на сімьох. Ці дві пусті. А оці всі є. 7. Ну, якщо так будемо дивитися, то туди скоріше, а тут для чого нам дивитися?
Да, тут не хочеться скорочувати.
Да, якщо їх і так не будемо скорачувати. Друзі, це все так. Оці три пусті.
Угу.
Ці. Навіть і не знаю, як це коментувати, так як це можна буде прокоментувати тільки вже весною. Всі три теж. Так, давайте цю коротиша подивимося. А що коротиш? Ці дві.
Ну, і там є даже.
І там є 7 рамок.
Да.
Да. Ці камні я оставив на якісь такі сімейки, що мені казалось, можливо, там щось поменше бджілок. Ну, скоріш за все. Ну, зараз подивимося.
Ну да, тут ці тут немає, і тут вроді би.
Ну да, тут 3 і тут.
І одна теж.
Да, десь на п'ятьох. Да, послабше. Не зря камушек тут стояв. Ну, опять же, чи буду я їх скорачувати, та скоріш за все не буду. В такому об'ємі, маючи по бокам повномедні рамки, ці рамки їх ні на що не будуть спонукати. Так як це не суш, котра суш, безполезна в, скажімо так, в гнізді на мірно розширеному. Кормові ж запаси, вони особої шкоди не приносять. Поліночка, зараз ми прийдемо. Ану, нажми на паузу. І так, друзі, наша принцеска пережила, де ми. Так, дивимося далі.
І ці дві, да.
Да, ці дві. Да, скоріш за все, ми залишимо це мероприятие, не будемо ми це робити.
Тут теж ці три, да? Чи там
Да, да, ці три.
Не бачу, друзі, надобності це дивитися. Пройшли скільки? Пройшли, ну давайте вже 15 сімей прийдемо, щоб зрозуміти, чи є у нас якийсь відхід. Ну, 10 вже пройшли. Давайте 15 прийдемо.
На одному.
А нехай стоїть. Так, тут теж стояв камушек. Да, всі три. Всі три, а тут є. Ну вони вже всі зацепилися за 145. Ну отут низько сидять. А ну, Машенька, давай з цього боку подивимося. Вони небагато, але зацепилися. Отак. Ну тут зовсім маленько. А ну навіть аж цікаво. Да, оці 6 рамок.
Ага.
Да, тут мало зацепилися, на шістьох сидять. Но все ж таки основна маса зацепилася за другий корпус. До початку першого розплоду із нашої практики, з нашого методу содержання і тому подібне залишилося, ну, грубо говоря, десь 40 днів. В перших числах березня у нас починають матки червління. У декого скоріше, і у нас було то, друзі, скоріше, поки ми держали в дерев'яних вулях, де повністю закрито, і вони, скажімо так, не так чувствували цю нічну температуру, як в цих улях, так як сітка не дозволяє бджолам, скажімо так, почати сіяти. Так як нічна температура все ж таки їм демонструє, що зима і не спішить ви собі, ну, типа так. А в дерев'яних вже все скоріше происходить. Так, дивимося тут. На, 3. Тут нема. Ні, 4. Тут на п'ятьох сидять. Ой, дивимося останню. Тут теж камушек лежить. Ні, тут щось, да, всі три пусті. Тут пішли, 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 пішли. Ну і тут є. Ну тут теж низько. Тут, можливо, теж, як і в тому, тільки-тільки зачепилися за другий корпус. Друзі, пройшли 15 сімей. Зараз ще подивимося виборочно в всіх сім'ях, чи є подмор. Ну, давайте, наприклад, на сій подивимося, скільки подмору. О, боже, яка тяжка. Небагато. Ну, давайте оцій. Теж ерунда. По великому рахунку. Ой, ти йопер.
Що не піднімаю?
Да, важкі. Так, бачимо, що пройшли 15, ну, пройшли 14 сімей, бо там одної сім'ї нема. Но все рівно. Грубо говоря, пройшли більше 10% із цілої пасіки. Надобності якоїсь екстреної нема. Надобності скорачувати. Можливо, в якихось сім'ях то б була якась користь. Но ми це, скоріш за все, не будемо робити. Так як такий метод, можливо, останній або передостанній рік. Так як будемо, скоріш за все, переходити на содержання на міні-рамку. Давайте подивимося цю сімейку. Оці 5 буде. Ці 5. Будемо переходити, скоріш за все, на таку рамку. Давай розірвемо. Давай спочатку. Ну, тут, мабуть, в нижньому вже немає. А ні, є, ще є.
Ще
Да, основна маса тут. Скоріш за все, будемо переходити на такий і вчитися зробити з такою системою надобності не є, так як, скоріш за все, то пользувати так не будемо. Що маємо? Несмотря на те, що були готові до втрат, втрат, скоріше за все, не буде, а якщо і будуть, то будуть мінімальні. Далеко не до 15%. Якщо нас влаштовувало би при такій роботі 15%, то я зараз впевнений, що відсоток максимум буде 3, ну 5 це максимум, да і то, можливо, його і не буде, ну, допустимо 5. Це на порядок ниже, ніж ми очікували. Навіть не очікували, ми не очікували, ми допускали можливі втрати при такому содержанні. Так що це зовсім різні речі. Давайте тут ще щось подивимося. Все, коротше, на цьому наше...
гарно сидять.
Да. Дві крайні, одна крайня і друга крайня. Так, друзі, все. Так воно і буде. Скоріш за все, з сезону 2024 ми прекращаємо цю роботу. Хоча Бог його знає, якщо навіть перейдемо на таку метод содержання бджіл, скоріш за все, теж прийдеться робити якісь маніпуляції. А може, можливо, і ні. Зараз маємо такі сімейки, побачимо, як вони зимують. Ну, зимують то не добре. Давайте подивимося на подмор.
Да, подмору нема як такового. Значить, зимою добре. Як будуть розвиватися, як будуть справлятися, я впевнений, що нічим не хуже, ніж за основні сім'ї. Так що повинно бути все добре. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Прийняв рішення, все робити не буду, а потім подивимося на результат. Якщо він приведе к якомусь результату, що краще було б дивитися, це буде озвучено і вам продемонстровано. Якщо ні, тоді розповімо, що могли обійтися і обійшлися. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям.